Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо тринадцяту неділю після шестя Духа Святого, неділя про злих виноградарів. А також маємо сьогодні неділю перед воздвиженням чесного животворящого креста. І щоб довго не розкачуватись, коли Бог творив світ, Він казав після кожного дня сотворення, що воно є добре, що є добра та земля, небо, звірі. Все, що Бог творить, воно є добре. І коли сотворив нас, як вінець свого сотворіння, людину, то Бог сказав, воно є дуже добре. Не казав Бог, ну так собі. Ну, Адам буде добрий, Єва буде недобра. Але воно є все добре. Все, що походить від Господа Бога, воно є дуже добре. Але в мене сьогодні постає питання, де взялося зло? Якщо Бог сотворив світ добрим, де взялося зло? Бог навіть ангелів сотворив добрих, навіть Люцифера Бог сотворив добрим. Де взялося зло? Воно вже зустрічається на перших сторінках Біблії. Де взялося зло в того старшого сина Адама і Єви Каїна? Що йому Бог звертає увагу: Каїне, чому ти так похмурів? Що з тобою робиться? Зло стоїть на порозі, гріх стоїть на порозі. І він за деякий час пішов, обманом видурив брата в поле і там його вбиває. Бачимо Содому і Гомору, скільки там зла, що Бог за них силає вогонь з неба, скільки зла було за часів Ноя. Де взялося в світі зло? Ну що робиться з людиною? Бог сотворив людини серце добрим, душу доброю, тіло добрим. Що робиться з людиною? Взяли пророка Ісаю і розрізали його поперек пилою. Ну що робиться з людиною? Щоби на свій день народження, коли танцювала Іродіяда і захотіла голову Івана Хрестителя, пішли, відтяли голову, принесли на полуму, складали жінці. А вона ще бере голку і ту голку тюкає язик пророка.
Де взялося зло в людині? І сьогодні ми бачимо також тому винограднику. Це, дорогі браті і сестри, я так сьогодні назвав дві дії однієї п'єси. Перша дія п'єси – це коли Бог іде, господар іде і бачить, стоять люди, люди, які шукають працю, люди, які, яким бракує якогось прожитку тут на світі. І добрий господар каже, я збудував чудовий виноградник. Ідіть працювати у мій виноградник. І так, бо господар кличе зранку, потім виходить, бачить, що стоять в дванадцятій годині без роботи, і кличе їх, потім в третій, потім в шостій, і навіть в одинадцятій вечора людям дає працю, запрошує людей у виноградник, де люди можуть їсти плоди винограду, користати з тої праці. А в кінці робочого дня він їм дає зарплату, за що можуть купити собі хліб, який добрий той господар. Але мене постає питання, де взялося зло у винограднику? Вони могли сказати ні, виноградник то не є для нас. Я хочу іншу працю, працю на полі, працю з тваринами хочу, в якомусь колгоспі. Я у виноградник не піду. Але всі пішли дуже радо, вони вибрали ту працю, де взялося зло у винограднику. Прийшов час, господар з радістю посилає своїх слуг, принесіть мені належні плоди. І що роблять ті, ті, ті слуги? О, добре, пан прийшов, панові слуги прийшли, давайте найкращі плоди для них виберемо для пана. Ні. Взяли палиці в руки. Їхні лиця почорніли від злості, від ненависті. До чого? Яка причина? Хто вас провокує до зла? І почали бити тих слуг, кидати камінням. Одну пару, другу пару слуг. Бо, власне, друга дія тої п'єси про виноградник – це те, що ми нині чули. І господар не знає, яка причина, що робиться. Чому вони себе так поводять? Каже, пошлу свого сина. А вони ще більше почали скриготати зубами. Давайте вб'ємо. І вивели з виноградника і вбили.
Де на світі береться зло? Чому люди зі зла чорніють? Чому зі зла в людей міняється міміка на обличчі? Чому зі зла люди викидають злі слова своїх уст? То навіть видно по виразу обличчя, чи людина є добра, чи зла. Сьогодні нас все нервує. Людей нервує сама постать людини. Як одна мені казала, що мене нервує все. Ще чоловік не прийшов з роботи, мене вже все нервує. Але так як сьогодні ті виноградарі, вони вибрали ту професію, вони вибрали ту працю, могли сказати ні, але це є ваш вибір. Чому ви маєте стільки зла? Чому маєте стільки ненависті, стільки заздрості? І так в моєму житті. Чому я маю бути злий священник? Адже ж своє покликання стояти біля престолу, служити людям, служити в сповідальниці, в людських потребах, потішати змучені людські серця. Це був мій вибір. Я вибрав цей виноградник. Чому я сьогодні маю бути злий і недобрий, психувати, нервуватися на людей? Я маю робити це з любови. Ти вибрала собі чоловіка. Ти вибрав собі жінку. Тобі ніхто не приніс твою пару в мішку. Ви ходили, зустрічалися, все було добре. Ми в кожному шлюбі співаємо: Господи, Господи, зійди з неба і, і посіти виноградник, який насадила твоя правиця, і благослови його. Тим виноградником це є чоловік і жінка. Що робиться нині в шлюбах, в родинах, в сім'ях? Чому стільки ненависті, злоби, злості, зла? Людина вибрала професію, людина вибрала собі своє ремесло, людина вибирає собі свою працю, де хоче працювати, йде на роботу і там просто, просто зло і злом поганяє. В чому є біда, в чому є проблема? І коли я відкрию, дорогі вірні, ось цей катехизм, там написано коротко, декілька слів, що таке є зло, визначення, формула. Це коротко, зло – це є відсутність добра. А що таке є добро? Це відсутність зла. Чому людина є жадна? Бо в її серці відсутня щедрість. Чому людина є брехлива? Бо в її серці відсутня правда.
Чому людина є лінива? Бо в її серці відсутня працьовитість. Чому людина є зла? Бо в її серці відсутнє добро. І це є просто, коли добро відходить від нас. Коли воно покидає, бо я ще раз кажу, Бог сотворив твоє серце добрим. А апостол Павло каже, зі злого серця людина виносить зло, а з доброго виносить добре. Зі злого серця людина буде виносити всяке зло, але ж Бог сотворив тебе добрим. І коли добро покидає людину, коли добро вмирає в людині, народжується зло. Злопам'ятність, гнів, помста, ненависть. І ось, дорогі вірні, це є єдина причина, коли ти починаєш говорити злі слова, коли починаєш завидувати, коли починаєш шукати в своєї половинки, в своєї долі, з якої ти маєш коротати той вік до кінця свого життя, ти шукаєш в ньому тільки зло. Тому це зло і породиться в твоїх думках, в твоєму серці. Не дурний сказав таке гарне прислів'я, що одне зле слово і злу людину зробить зло, зло, добру людину зробить зло, злою. Одне зле слово добру людину зробить злою. А одне добре слово і злу людину може зробити доброю. І тому як сьогодні лікувати це все? То єдиний вихід, то є то, що ми міняємо місцями. Зло – це відсутність добра, а добро, якщо ти будеш добрий, в твоєму житті буде відсутнє зло. І апостол Павло каже конкретно і ясно, коли йому задали питання, як боротися зі злом, він сказав, що зло можна перебороти тільки добром. Ісус каже, тобі камінь, а ти дай хліба, тобі гадюку, а ти дай рибу. Тебе б'ють в праву щоку, ти підстав ліву. Так, це тяжко. Бо євреї, дорогі вірні, оце були люди, в них був закон око за око, зуб за зуб, смерть за смерть.
А Христос приніс щось інше. Він хоче, щоб ми добром викорінювали всяке зло, яке знищить і з'їдає кожне людське серце. І тому сьогодні, в неділю перед Воздвиженням, дорогі вірні, Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного. Куда віддав? На поталу злим людям. Все почалося ще з Вифлеєму. Ще почалося все з двору Ірода, коли хотів вбити дитятко Ісус. Що робилося в серці Ірода? Вбив чотирнадцять тисяч невинних дітей. А потім, як вони, як вони часто скриготали зубами на Ісуса Христа, а на кінець що зробили? Скільки треба було мати злості, щоби так бити безпощадно, щоби так коронувати безпощадно терням, щоби так знущатися в дорозі на Голгофту, щоби здирати з нього одяг, щоби розіп'ясти і плювати, скільки треба мати зла у серці. Але Ісус, який висить на хресті, Він показує, чим Він хоче побороти те зло. Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Вони будуть кричати: зійди з хреста, ми повіримо в тебе. А він каже: мамо, візьми тих, тих людей, стань для них мамою, жінко, ось син твій. Віддає нам в опіку свою матір, а матері кожного із нас. Завтра та матінка народиться для нас, бо завтра Різдво Пресвятої Богородиці. Той розбійник, який зробив стільки зла на світі, скаже: згадай мене. А Ісус каже: нині будеш зі мною в раю. І це добро Ісусового серця. Воно потягнуло тисячі, десятки тисяч, а навіть мільйонів людей до неба. Ставали мучениками, святими, священниками, монахами і так далі. Добро воно потягає. Добро воно змінює світ. Так як добро, наприклад, святого отця Миколая, добро міняє людину. І якщо ти хочеш кричати, показати своє зло, то скажи пару добрих слів і побачиш, як той вогонь ненависті почне загасати у твоїй сім'ї.
І тому, вірні, дорогі браті і сестри, ми зробили в своєму житті вибір. Стараємося, що в тому виборі, чи це духовний стан, чи сімейний стан, стараємося виконувати все з любов'ю. Прощати, любити, не мати ніякого зла. Нараз люди служать, навіть можуть служити в церкві, але мати зло на серці. Богові така служба не мила і не потрібна. Станьмо добрими і пам'ятаємо слова апостола, що всяке зло злом ніколи не переборете, але перемагайте всяке зло тільки добром. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.